Сьогодні 28 квітня 2024 року, 8 година 18 хвилин. Сьогодні неділя. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а всім покидькам, які мене оточують, які допомагають руйнувати нашу країну зсередини за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей, показувати, хто є хто. Це дуже важливо. Бо від цього залежить, в якій країні в майбутньому ми будемо жити. Чи в країні збочинців, чи в країні хитрожопих і хитрозроблених, чи в країні чесних і порядних людей, яким не байдуже їхнє майбутнє і майбутнє їхніх дітей. 66.
Ну що, хай буде соромно всім тим покидькам, які допомагають олігархічним кланам збагачуватися і зруйнувати нашу країну зсередини. Хай буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях.